Чесно признаюся, зробити презентацію на тему вишивання, взагалі цієї техніки вишивання хрестиком, дуже складно, тому що це щось, до чого українці вже дійшли, що це треба відроджувати, відновлювати, і що це наше рідне, питоме, тому, власне, матеріалів на цю тему дуже багато є. Те, що ми сьогодні покажемо в презентації, це, напевно, якась невеличка крапля в морі.
А потім ти берешся за діло і розумієш, що ти просто не можеш зупинитись. Хрестик і всі інші види, це просто має відбуватись і в Ізраїлі теж, бо ми дуже заздримо іноді, дивлячись на те, що відбувається в Україні, у Києві, у Львові, в інших містах. Але ми кажемо собі, ми маємо це робити тут, як би далеко ми не були від нашої батьківщини. Тому пірнаємо у вишивку.
Вишивка – це трохи більше, ніж візерунок, набагато більше, ніж візерунок. Сьогодні ми з вами не просто беремо до рук голку і нитку, ми торкаємося ремесла, що століттями зберігало національну ідентичність.
Майстрині кажуть, що отак треба по одній витягати. Дивіться. На мене дивіться. Отак витягаємо. Одну, другу, третю, потім їх складаємо. І щоб вони були три. Обрізаю, дивіться, коли собі обрізаєте нитку, ви міряєте як лікоть до ліктя і назад. Так, все. Наприклад, ці треба всі. Так. Хто потім захоче продовжити вчитися в майстрині, є багато уроків, тільки будьте готові до того, що в кожної свій спосіб, і ми вчимо сьогодні горизонтальні хрестики, а є вертикальні, і потім відкриваєш, і всі по-різному. І відразу це горизонтальні. Це горизонтальний хрестик. Так. Плутала з тим, яким воно було вогнуто. Так. Так? Так. Це ще. Просто отак рядочок. О, відказує майстер. Це була так, не обращаю, у вас це горизонтально. Повернути і закрити їх. От дивись, який.
Будемо пам'ятати, що люди вишивали прості, звичайні люди, і до мистецтва це доводили в процесі свого навчання. Якщо подивитися на сорочки бабусь, не все там прям ідеально, але це жива вишивка.